Ви все ще боретесь із своїми конкурентами, тоді ви точно програєте. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська бізнес-лабораторія. У сьогоднішньому відео я розповім вам про 5 підходів, використавши які ви зможете заробити на своїх конкурентах в рази більше, ніж коли би ви продовжували боротись із ними. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Підхід номер 1. Ми більше не боремось із конкурентами, ми у них вчимося. Чому саме потрібно навчатись у конкурентів, а не продовжувати з ними протистояння? Насправді все дуже просто. Коли ви боретесь із конкурентами, що ви робите? Ви витрачаєте свої ресурси, ви фокусуєтесь на тому, як перемогти цього конкретного конкурента, як його знищити, як зробити так, щоб він не зміг перетягнути до себе ваших клієнтів. І в результаті ви отримуєте зовсім не той результат, на який ви очікували, коли вступали в цю конкурентну боротьбу. І рівно так само і ваш конкурент, він не отримує того результату, на який очікував, але в результаті всі продовжують один з одним боротися, і ніхто від цього не виграє, окрім клієнта. Чому окрім клієнта? Тому що, як зазвичай борються між собою підприємці, чи підприємства, чи компанії загалом будь-яких масштабів, вони зазвичай включають один фактор боротьби. Це є демпінг, тобто цінові війни. Хто запропонує клієнтові дешевшу ціну, той і переміг. Ну і в результаті, коли ви постійно знижуєте, знижуєте, знижуєте свою ціну, що ви робите? Ви тим самим зменшуєте свою націнку, ви врізаєте свій дохід. І що в результаті відбувається? А в результаті відбувається те, що вам все складніше і складніше покривати свої витрати. Вам все складніше планувати свої витрати. Ви себе все більше і більше втискаєте, ви починаєте більше економити. Ну а клієнтові це дуже вигідно, бо поки ви боретесь один з одним, ви з конкурентами, то клієнт собі отримує максимальну вигоду, він отримує дешевшу ціну. Тобто, якщо ваш клієнт, наприклад, бізнес, то що відбувається? Він отримує собі більший зазор по ціні, тобто ви йому продаєте дешевше, і в результаті він зможе заробити більше. Тому я рекомендую вам кардинально змінити свій підхід, дивитись на свого конкурента не як на свого опонента, як свого противника, якого потрібно будь-якою ціною знищити. Так, ви, мабуть, не раз чули таку фразу, що свого конкурента потрібно знищувати. Проте ви можете отримати набагато більше, якщо свого конкретного конкурента чи усіх своїх конкурентів ви будете розглядати як вчителів.
Тобто ваш конкурент, чи один, чи всі, вони стають для вас вчителями. А яким чином ви можете навчатися у своїх конкурентів? Варіантів є дуже багато. Один із найпростіших – ви просто спостерігаєте за тим, що вони роблять. Ви, наприклад, приходите до них на підприємство, дивитесь, як вони працюють, як вони з клієнтами працюють, які умови вони пропонують клієнтам, як вони їх обслуговують, яким чином вони працюють із своїми постачальниками. Ви можете дуже багато цінної інформації почерпнути, якщо ви просто навіть зайдете в торговий зал до свого конкурента. Уявіть собі, що відтепер підприємство вашого конкурента, навіть та відкрита частина, яку ви можете побачити, тепер це є ваша лабораторія, де ви спостерігаєте за діями конкурента і одночасно ви бачите, який результат ці дії дають. Відповідно, ви подивились, побачили якусь цікаву ідею, побачили результат цієї ідеї, приходите до себе на підприємство, використовуєте і рівно як і ваш конкурент, також отримуєте результат від цієї дії. І насправді цей підхід вже перевірений роками і практикою. І один із прикладів, який це підтверджує, це є американський підприємець, бізнесмен, мільярдер Сем Уолтон, який створив мережу Walmart. Саме так він починав свою діяльність, саме так він навчався у своїх конкурентів. Його конкуренти навіть його ненавиділи за те, що він проводив години часу у них в торговому залі. Проте Сем Уолтон не просто так це робив, він навчався, він переймав робочі технології, він виявляв цікаві ідеї і потім використовував у себе на підприємстві. І як наслідок, як результат такого підходу, Walmart – одна із найбільших роздрібних мереж у світі і по сьогоднішній день. Тому беріть цей підхід на замітку, використовуйте, навчайтесь у своїх конкурентів, а ми йдемо далі. Підхід номер 2. Продаємо продукти, які доповнюють ті продукти, які продає ваш конкурент. І справді, якщо ми розглянемо ситуацію, коли ви продаєте один і той же товар, що відбувається? А ви знаходитесь із конкурентом поруч. Що відбувається? Відбувається наступне, що потік клієнтів, який йде у ваш бізнес чи у бізнес вашого конкурента, він почне розділятися. Або він іде цілеспрямовано в одну сторону, або до вас, або до вашого конкурента. В результаті на цьому потоці толком не заробляє ні ваш конкурент, ні ви. Чому? Тому що ви його намагаєтесь усілякими способами розділити, урвати собі частинку, і ваш конкурент так само хоче відірвати собі частинку цього потоку і заробити на цьому. А для того, щоб це зробити, знову ж таки використовуються поширені інструменти, такі як знижки, акції там, чи розпродажі, які насправді при неправильному використанні вбивають ваш бізнес і бізнес вашого конкурента.
Що можна було би зробити натомість? Натомість можна було би продавати доповнюючий товар, і в результаті на цьому заробило би обидві сторони. І ваш конкурент би заробив, і ви заробили. Як це працює на практиці? Я приведу вам дуже простий приклад. Уявіть собі, що ваш конкурент продає чайники. І відповідно ви теж можете продавати чайники, будете воювати ціною, бо ви продаєте по суті одного типу продукцію і намагаєтесь кожен відірвати собі того чи іншого клієнта. А можна зробити по-іншому. Яким чином? Якщо ваш конкурент продає чайники, то продавайте свистки для цього чайника. В результаті клієнт купить чайник, і в результаті цей же клієнт зможе купити у вас свисток до цього чайника, тому що одна продукція ідеально доповнює іншу. І цей приклад можна використовувати в будь-якому бізнесі, незалежно від того, продаєте ви фізичні товари, чи надаєте ви послуги, чи продаєте ви цифрові продукти. Тому, щоб цей підхід у вас працював якнайкраще, я рекомендую зробити наступне. Складіть список товарів, по яким ви конкуруєте із своїми конкурентами. Виявіть ті товари, по яких клієнт іде скоріше купувати до вашого конкурента, а не до вас. І тепер подумайте, які продукти могли би доповнити той продукт, який продається краще у вашого конкурента, ніж у вас. І далі вже ці варіанти продукції спробуйте реалізовувати у себе. І виходить наступна ситуація. Скоріш за все, ви не відмовитесь від того товару, який у вас гірше продається, проте ви можете продавати обидва товари. Якщо, наприклад, ми говоримо за ті ж чайники, і ваш конкурент продає ці чайники, і вони у нього краще продаються, проте і у вас продаються ці чайники, хоча й гірше продаються. І що може бути при такому підході, який я вам щойно описав? Клієнт пішов до вашого конкурента купити чайник, тому що йому там більше подобається. Або є будь-яка інша причина, чому цей конкретний клієнт купує у вашого конкурента. На даному етапі це не важливо. Важливо, що відбувається далі. Прийшов цей клієнт, купив чайник у вашого конкурента і вертається назад по дорозі, заходить до вас і купує свисток для чайника. В результаті, якщо би ви не створили цієї додаткової пропозиції, вам би не було що продавати цьому клієнту. А так виходить ситуація, що клієнт зайшов до вас, зацікавився цим свистком для чайника, купив його, і дуже велика ймовірність того, що раз цей клієнт зайшов до вас на підприємство, він може купити ще якийсь товар собі в додаток. І в результаті ви вже заробили не тільки на продажі цього свистка для чайника, але продали ще інший супутній товар. Тому обов'язково спробуйте у себе на підприємстві протестувати цей підхід, а ми йдемо далі. Підхід номер 3. Шукайте найсильніших конкурентів у своїй галузі і відкривайтесь поруч них. І як ви розумієте, ми це робимо не для того, щоб вступати із ними у пряму конкуренцію. Ми це робимо для того, щоб Правильно розпорядитися тими можливостями, які є у вашого конкурента. А які у нього є можливості? І одна із найкращих можливостей, яка перед вами відкривається, коли ви запускаєте бізнес поруч вашого конкурента, це є те, що ви отримуєте доступ до потоку клієнтів, які йдуть у бізнес вашого конкурента. Тобто, оскільки ваш конкурент є потужним, відповідно, великий потік клієнтів є у його бізнес. А отже, цей потік клієнтів ми можемо використати у свою користь. Причому ми це робимо, не вкладаючи додаткових зусиль чи коштів у рекламу, наприклад, як би ми це робили раніше. Тобто у вас є вже готовий потік клієнтів, який направлений до вашого конкурента, і ваше завдання змусити цей потік працювати і на себе. Яким чином це можна зробити? Це можна зробити так, як ми розглядали у попередньому підході. Тобто ви продаєте доповнюючі продукти до того, які продають ваші конкуренти. Тобто ви продаєте доповнюючі продукти до тих продуктів, які продають ваші сильні конкуренти, поруч яких ви відкрились. Відповідно, ситуація складається наступним чином. Є потік клієнтів до вашого сильного конкурента, цей потік великий. Ви відкрились поруч цього сильного конкурента, і люди, коли повертаються вже від вашого конкурента, бачать ваш магазин, наприклад, у якому продається доповнюючий товар до того, який вони придбали у вашого конкурента, у них виникає інтерес зайти до вас і подивитись, що ж ви цікавого пропонуєте. Відповідно, клієнти заходять до вас, бачать продукт, який доповнює той, що вони купили, і вирішують також придбати цей продукт. В результаті ви заробляєте кошти на потоку клієнтів, який згенерував собі ваш конкурент. І що найцікавіше, вам для генерування цього потоку не потрібно докладати серйозних зусиль. Вам просто потрібно підсісти на цей потік, який вже згенерував ваш сильний конкурент. І чим більший потік клієнтів згенерував ваш сильний конкурент, тим більша частина з цих клієнтів перейде до вас, і відповідно більша частина цих клієнтів щось у вас купить, і тим більше коштів ви зможете заробити. Підхід номер 4. Пропонуємо нашому конкуренту партнерство. І виникає цілком закономірне питання, а як це має виглядати? Виглядає це дуже просто. Ви берете свій продукт і пропонуєте конкуренту його продавати. Відповідно, за продаж вашого продукту конкурент буде отримувати відсоток. Тобто він, продаючи ваш продукт, буде ще й на цьому заробляти. І тут виникає ще одне питання: а для чого йому продавати мій продукт, якщо він може сам купити собі цей продукт і продавати його і заробляти повну вартість продажу? Насправді вигода є і в цьому моменті, і вигода полягає в тому, що зазвичай йому потрібно буде купляти товар самостійно, якщо ми кажемо про торгівлю фізичними товарами. Потім цей товар потрібно завести собі на склад. Потім, якщо це, наприклад, продукти харчування, потрібно встигнути цей товар продати І коли він не продасться, він зіпсується, цей товар потрібно утилізувати. Відповідно, гроші, які ви вклали в цей товар, вони є втрачені. А у випадку, коли конкурент продає ваш продукт, йому не потрібно брати цей продукт у вас, розміщати у себе на вітрині чи на складі. Ні, він просто може клієнта свого, який прийшов до нього, він може йому запропонувати цей продукт і перенаправити до вас. І ваш конкурент може зробити наступним чином. Він може розмістити в себе каталог із вашою продукцією, проте людей перенаправляти до вас. А відповідно, коли люди будуть приходити до вас від цього конкурента, то ви будете йому за те, що він переправив вам клієнта і за те, що ви змогли продати цей продукт, ви будете йому платити комісію з продажу. І відповідно вигідно і вам, і конкуренту. Конкуренту вигідно, бо йому не потрібно зберігати цей товар, обслуговувати цей товар, а вам вигідно, тому що це є для вас безкоштовний трафік у ваш бізнес. І платите ви за цей трафік тільки тоді, коли він реально продається. І тільки за цю реальну продажу ви заплатили своєму конкуренту, який привів вам клієнта. Підхід номер 5. Клієнтів конкурента ми перетворюємо у своїх постійних клієнтів. Яким чином це реалізовується? Незалежно від того, яку модель ви обрали. Чи ви обрали модель, коли ви відкриваєтесь поруч сильного конкурента і частину його клієнтів заходить до вас і здійснює у вас покупки. Чи ви обрали модель, де конкурент продає ваш продукт і перенаправляє вам в бізнес вже готових клієнтів. Чи ви використовуєте обидва ці підходи, чи будь-який інший підхід роботи, співпраці із своїми конкурентами ви використовуєте, ви можете із цього отримати додаткову вигоду. І ця додаткова вигода полягає в тому, що клієнтів, які ви отримали від свого конкурента, ви можете перетворити у своїх постійних клієнтів. Щоб це зробити, вам для початку потрібно вибудувати систему перетворення нового клієнта у постійного. І про те, як клієнт проходить цей шлях від нового клієнта до постійного, я записав на каналі окреме відео, посилання з'явиться ось тут, обов'язково подивіться. І відповідно ви вже готових клієнтів, лояльних клієнтів, перетворюєте у своїх постійних клієнтів, і завдяки тому, що вони стають вашими постійними клієнтами, ви будете отримувати від цих клієнтів постійний дохід. Тобто вам вже не потрібно буде вкладати кошти в рекламу чи виплачувати своєму конкуренту комісію з продаж. Ви просто один раз отримали цього клієнта, починаєте із ним правильно працювати, і він вже сам регулярно приходить до вас, купує у вас і приносить кошти у ваш бізнес. І насправді продати щось клієнту, який вже у вас щось купив, у 7 разів дешевше, ніж продати щось новому клієнтові. Тому ваша економія на залученні клієнтів і роботі з ними просто колосальна. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, переходьте на консультацію.
Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.